Плаче небо, вкрите хмарами. Павло Грабовський. Плаче небо, вкрите хмарами, що над нами восени без кінця пливуть отарами із сумної сторони. Темний гай додолу хилиться, буйне листя опада, різва пташка не осмілиться в поле вилетіть з гнізда. Тільки галич перелякана скиглить, зграями шуга, з жалібного її каркання на душі росте нудьга. Сльози осені журливої, що минули ясні дні, це плач долі нещасливої, що судилася мені. 1902 рік. Друзі, дякую вам за підтримку. Підписуйтесь на мій канал.